Добрий вечір. В ефірі «Агропульс» – програма про проблеми українського села. Сьогодні говоримо про те, як виживають наші фермери. Економічно важкий 2014 рік змусив 7 тисяч фермерів згорнути виробництво або продати бізнес. Ціна на молоко зменшилась до 2 гривень за літр, і воно стало дешевшим за воду. До рекордно низьких позначок впала і ціна на соняшник та картоплю. Аграрні фахівці впевнені, що це сталося в першу чергу внаслідок відсутності ефективних реформ зі сторони уряду. Зокрема, в питаннях підтримки малого та середнього агровиробника. На думку експертів, необхідно застосувати до них податкові канікули з переходом до єдиного сільськогосподарського податку і спеціального режиму сплати ПДВ, зменшити фіскальний тиск, сприяти кооперації селян, ухвалити закон про надання селянським господарствам статусу індивідуальних чи сімейних фермерських господарств, а також забезпечити їх доступом до дешевих кредитних ресурсів. Це дозволить українським сільгоспвиробникам вийти на нові ринки збуту, збільшити прибутки та ефективно розвиватись. Про життя українських фермерів говоримо з Анатолієм Довганем, головою Асоціації фермерських господарств Запорізької області. Добрий вечір, пане Анатолію, я вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, на вашу думку, чи підтримує сьогодні держава наших фермерів?
Ну, одним словом, не може дати відповідь на таке питання. Фермери – це селянин, невід'ємна частина нашого суспільства. І, можна сказати, без перебільшення, можна сказати, що це основна, корінна частина суспільства, тому що вирощувати продукти харчування не кожен зможе. Це треба, щоб було в нього в крові. Токаря може навчити за 3 місяці, за півроку, ну, дуже доброго токаря за рік. А от стати аграрієм треба родитися в аграрній сім'ї, дихати тим повітрям, дивитися, як роблять батьки, діди, впитуватися з кров'ю своєю і молоком матері. Тому я дам таку відповідь. Суспільство, наше громадянське суспільство, повинно цінувати аграрія як щось дуже цінне. Бо не буде аграрія, не буде як такової держави.
Чи можете ви назвати якихось 5 найболючіших проблем наших аграріїв, і, зокрема, фермерів?
5, то може і більше назвати.
Можна і більше.
Ну, основа це те, що, розумієте, ще з радянських часів склалося так вираз колгосп. От коли перестануть люди думати про селян, що це колгоспники, тобто люди другого гатунку, тоді це буде, скажімо, прорив в розвитку села в нашій країні.
Справа в тому, що в селі залишаються люди, які здебільшого не знайшли місця в місті. Але це не зовсім так. В селі є доволі багато таких людей освічених, з моральними якостями. І от що мішає цій когорті невеликій розвиватися? Це перше. Ну, на мій погляд, не зовсім вірне відношення і не відношення суспільства до них. Часто в чому це виражається? Часто і густо думають, що селяни сидять на кучі з грошима, і от вони вранці просипаються і йдуть на двір, згрібають ці гроші і цілий день рахують їх. Але це зовсім не так. Селянська праця – це праця не 8 годин, не 10, а зачастую і 18 годин, зачастую. Часто і густо це і жара, і холод, і все. Особливо там, де люди займаються тваринництвом. Тваринники – це взагалі віддільна категорія людей. Це людина, яка на роботі цілу добу. Вона і спить, і думає про тварин. Тому хотілося, щоб в кінці кінців люди, які причетні до життя селян, зрозуміли, а хто причетний? В першу чергу це вчені. У нас вчені відірвалися від реального життя і, мабуть, скажімо, та реформа, яка пройшла у нас в Україні, була не зовсім правильна. Треба нам було тихіше її робити, тихіше робити, не руйнувати те, що ми зруйнували. Треба було, були у нас прогнозовані вислови наших вчених, але їх ніхто не чув. І ми скотилися до того, що знищили все, що в нас було. Оце і заважає нам жити. Сьогодні в нас майже нема тваринницьких ферм, нема токів. Ми розрушили все, що при радянській владі, скажімо, десятиліттями будували. Білорусія, подобається нам Білорусія чи не подобається, ми їздимо, фермери їздять, от я очолював делегацію не раз до білоруських фермерів. Там є все, і колгоспи, і радгоспи, і фермери. Я не хочу пропагандувати білорусів, але, ну, скажімо, відносяться до аграріїв у Білорусі краще, ніж у нас. Пан батька, хочемо чи не хочемо, позапрошлому році видав 80 тракторів МТЗ безплатно.
Тобто там є увага з боку держави до фермерів, а в нас немає.
Так. А ні, не можу сказати, що вона зовсім нова.
А чому ж тоді 7 тисяч фермерів закрили свої господарства?
Зараз. Я скажу чому. Перше, це те, що я вважаю, що в країні В цивілізованій країні треба ввести мінімальні ціни. Не максимальні ціни, мінімальні. От якщо у нас буде поняття мінімальна ціна, це точно як у нас колись приїжджав до нас пан президент предыдущий, і я виступав перед ним і сказав, треба ввести в обіход слово молокопродукт і молочні продукти. Це дві великих різниці. У нас все прийшло на молокопродукт, так і тут. Треба ввести в обіход те, що, розумієте, як от сказати правильно, те, що аграрії повинні відчувати ту заботу, яку вони потребують. Саме головне, це держава і аграрій повинні спілкуватися слідуючим образом. Сплата податку. От я знаю, що податок 300 гривень, наприклад, 300 гривень, я сплатив і більше ніякий дідько до мене не прийде. Але це ж зовсім не так. Аграрій кожен день жде якогось провіряючого. То пожарника, то налоговика, то ще і часто і густо він із місяця виділяє по 3-5 днів на провіряючих. Тому ту бумагу дай, тому ту бумагу дай. А це все час. А провіряючі, це їхня робота. Це вроді би їхня робота. А це ж відволікання аграрія від його основної роботи. Він невчасно посіяв, невчасно прибрав, невчасно подивився на щось. Тобто
Тобто системно не працює держава з фермером, немає системи, немає програми розвитку.
системно не працює. Тому я вважаю, і не тільки я вважаю, мої колеги вважають, що треба, щоб гармонічно розвивалось на відношення держави, суспільства з аграрієм. Аграрія треба берегти. Чому розорилось багато фермерів? Це ще, і, я думаю, що буде ще й більше. Перше, наперше, китайці. Ми повинні дивитися, як люди живуть навкруги. В китайців Міністерство закордонних справ вишукує, де який цвяшок треба в якій країні. І тут же дає наводку своїм виробничникам. У нас, от ми вже скільки просимо, щоб у нас з'їзди проводили, щоб міністерство, наше АПК, Міністерство закордонних справ співпрацювало. Кому овець продать, кому що? Ми ж не, фермери ж не знають, а ті ж працівники знають.
Тобто всі владні структури мають якось інтегруватися, співпрацювати з селянами.
Співпрацювати. Да. І якщо буде співпраця, селяни сторицею віддячать за цю співпрацю. Це одне і друге. Ніколи не треба, скажімо, різати ту курку, яка несе золоті яйця. Не треба. Щоб там ми всі побачили, що те завалилося, те завалилося отраслі промисловості. Я не знаю, як в цьому році оцілися аграрії, але оцілися. Оцілися.
Отже, я так сподіваюся, що ми ще багато разів вас запросимо, тому що у вас є дуже багато цікавої інформації про життя фермерів. Я нагадаю, про життя наших українських фермерів ми говорили з Анатолієм Довганем, головою Асоціації фермерських господарств Запорізької області. У наступних випусках «Агропульсу» будуть нові теми. До зустрічі на каналі Тоніс.